Вітаю, друзі, на каналі. Знайшов такий, можна так сказати, раритет 90-х років, 2000-х. Так, а саме знайшов ось такі мобільні карточки від оператора Джинс. Такі карточки. Ну, у мене починалося мобільне життя саме з такої карточки Джинс. Ну, саме перша карточка то була у мене така карточка. Ну, пізніше, пам'ятаю, була у мене Djuice. Там ще була така акція по 2 секунди. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає такі життєві моменти, а саме дзвінки по 2 секунди. Я це дуже добре пам'ятаю. Наприклад, там дзвонив другові: «Ти де?» Він скидував і мені перезвонював. За 2 секунди мені говорив, що я дома. Ну, потім я скидував і йому перезвонював і казав: «Вийди на вулицю». Ну, такі були моменти, так. Ну, коротше, так, дивіться, друзі, такий, можна так сказати, артефакт. Чому артефакт? Тому що, ну, такий лайфхачок маленький, що ось в даних таких мобільних, ну, у всіх мобільних карточках є ось такий мікрочіп. Це позолота тут. Ну, я так дуже багато інформації передивився в інтернеті, то дійсно, ну, можна так сказати, що на 99% я впевнений, що це є позолота. Але, ну, дані сучасні карточки, то там, звичайно, вже менше в рази так, ну, таких мікрочіпів. Напишіть в коментарях, хто мав таку карточку оператора Джинс. Це, по-моєму, МТС. МТС було, по-моєму. І наскільки я добре пам'ятаю, що ціна даної карточки становила 1 гривню. Це було приблизно 97-й або 96-й рік. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Це був такий огляд таких мобільних карточок Джинс. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.